Корейські потяги у степах України. Перед і після новорічний період – це традиційно час найактивніших подорожей. І треба ж такому статися, що закінчення дві тисячі дванадцятого року та початок дві тисячі тринадцятого запам'ятається українським пасажирам майже повним колапсом у найбільш витребуваних транспортних галузях – на залізниці та на авіатранспорті. Блакитний вагон екс-міністра Бориса Колеснікова вже не біжить і не качається. Чому так сталося, що перед Новим роком новенькі корейські поїзди «Хюндай» десятками ламалися і застрягали у засніжених українських степах? Тисячі пасажирів по всій країні мерзли, хронічно запізнювалися на кілька годин і прокльонами згадували головного ідеолога блискавичного до Євро двадцять дванадцять впровадження швидкісних залізничних маршрутів. Власне, Борису Колеснікову скандали з «Хюндаями» вартував міністерського портфеля, але віднині вже екс-віце-прем'єр і екс-міністр інфраструктури опікуватиметься транспортною галуззю вже у профільному парламентському комітеті. Там, треба розуміти, він буде більш успішним транспортним менеджером. Денис Бігус досліджував, що ж насправді сталося з корейськими потягами у степах України і хто в цьому винний.
Український залізничний швидкісний рух – це п'ятдесят-сімдесят кілометрів на годину. Саме з такою швидкістю тридцятирічні тепловози ЧМЕ регулярно тягають горезвісні «Хюндаї».
Очень приличный, очень хороший поезд.
Враження позитивне. Все комфортно, зручно.
Все современно, комфортно.
Схвальні відгуки про корейське диво залишились на офіційному каналі Укрзалізниці. Після кількох місяців запізнень, зупинок посеред полів, мінусової температури у вагонах пасажири склали власну думку. Вичерпно.
Опа, Hyundai Style! Ну все вместе! Опа, Hyundai Style! Света нет! Wi-Fi нет! Опа, Hyundai Style! Оп, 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 оп! Опа, Hyundai Style!
Hyundai Style перевезень – наслідок Мінтранс Style закупівлі. Віктор Остапчук нині народний депутат, а ще два місяці тому керівник Південної залізниці. Саме його підпис стоїть на угоді з корейською компанією. Підписав, говорить, через прямий наказ керівництва. Альтернативою було звільнення.
Я виконував рішення уряду і Укрзалізниці. І не, не, не був ні разу ні в Кореї, значить, і підписав це юридично цей документ. Я в, в тот момент знаходився на роботі, тот, э, это моя была э, обязанность. Тогда были люди, посмотрите, их фамилии, которые руководили Минтрансом, Укрзалізницей. Вони меня не спрашивали.
Они включили мне в план.
Головним ідеологом хюндайної закупівлі називають тодішнього директора Укрзалізниці Михайла Костюка. Втім, пролобіювавши корейців, він обійняв посаду губернатора Львівської області, уникнувши наслідків своєї оборудки. Натомість проштовхувати корейські локомотиви взявся інший чиновник.
Да, не было зимних испытаний, все знают почему. Но мы давали письменное обязательство УЕФА, что у нас будет между четырьмя городами скоростное движение. Что я должен был сделать?
Відсутність зимових випробувань не дивує, адже весь проект готувався вкрай швидкісно. Договір з корейською компанією підписали шістнадцятого грудня дві тисячі десятого року. За тиждень до його підписання тодішній голова Укрзалізниці Микола Сергієнко відвів фахівцям профільних служб Укрзалізниці одну ніч на розробку пропозицій до договору на триста сім мільйонів доларів.
Щодо розгляду пропозицій компанії Hyundai Corporation в термін до сімнадцятої години дев'ятого одинадцятого дві тисячі десятого надати Ц Т Х, Ц К В, Ц Ю, Ц Ф, Н Південної та Департаменту залізничного транспорту Міністерства транспорту та зв'язку України на розгляд пакети документів щодо контракту на постачання та кредитної угоди з Ц Т Х, Ц Л, Ц К В, Ц Ф, Н Південної в термін до десятого одинадцятого дві тисячі десятого надати пропозиції.
Придбання десятка корейських потягів до Євро двадцять дванадцять у аварійному режимі продовжилось аварійним рухом. З першими холодами та снігом ситуація набрала масштабів катастрофи. І не лише для пасажирів, для самої Укрзалізниці також.
Если бы мы с вами записывали эту передачу в конце декабря и пошли бы к железнодорожным начальникам, у них были бы вот такие вот глаза, потому что они каждую ночь, каждый день были озабочены тем, как, если, не дай бог, где-то что-то станет с этим «Хундаем», бригады, поезда, машинисты, а локомотивов же вообще не хватает. Страшное дело, у нас не хватает локомотивов. И что получается? Что вынуждены держать вот этот резерв на тот случай, если очередной хундец опять поломается.
Тримати резервні локомотиви та бригади, щоб вивозити пасажирів із вимерзлих хюндаїв, задоволення не з дешевих. Особливо у піковий для перевезень новорічний період. Та непідготовлені до українських умов електропотяги наносять Укрзалізниці і прямих збитків. двадцятого грудня минулого року, повертаючись із Львова до Києва, корейський електропотяг обірвав дріт живлення і струмом напругою у двадцять сім тисяч вольт знищив усе обладнання станції Клавдієво.
Завтра буде на ютубі. Медь, медь горить.
Офіційна версія – невелике задимлення на пульті керування. Однак на фотографіях очевидця видно десятки згорілих реле. А один з працівників залізниці на умовах анонімності розповів, усе автоматичне керування станцією було повністю знищено.
Он зацепил э, контактную сеть вот, с соседнего пути. Она упала на землю.
Вот где проходил кабель, вот, и ток пошел по этому, вдоль этого кабеля, по самому кабелю, попал в релейное помещение, вот, где произошло нагревание, соответственно, ну, загорание. Пожар там был, очевидно, не слабый. То есть в результате сгорело очень много аппаратуры. Практически вся аппаратура, которая находилась в релейном помещении, она стала непригодной. То есть то, что даже не сгорело, оно нагрелось до такой температуры, что теперь его эксплуатировать, ну, нельзя.
Його слова підтверджує службова телеграма, направлена залізницею на всі станції. Там мова йде про пожежу у релейній. А ще про те, що з моменту аварії о дев'ятнадцятій годині всю ніч керування рухом на станції здійснювалось у телефонному режимі. Перші семафори запрацювали лише о шостій годині ранку. Станция сгорела. Я сейчас о...
Ну, надо разбираться, надо акт технической экспертизы и посмотреть, почему она сгорела.
З телеграми Київської дирекції. Причиною пошкодження контактної мережі став незадовільний стан струмоприймача електропоїзду «Інтерсіті Плюс», про що свідчить акт огляду контактної мережі.
Нового оборудования цена, наверное, примерно и будет до миллиона гривен. Одно реле стоит в среднем от двухсот пятидесяти до семисот гривен.
Попри всі аварії, українська швидкісна компанія, окремий підрозділ Укрзалізниці, на балансі якої знаходяться швидкісні потяги, показує рентабельність.
Hyundai имеет девять процентов, девять-десять процентов рентабельности. Но это разумная рентабельность.
Рентабельність можлива або за високих прибутків, або за малих видатків. Враховуючи напівпорожні електропотяги, у випадку У З Ш К вірогідніше друге. За словами екс-директора Південної залізниці Остапчука, залізниця не отримувала компенсацій не лише за екстрені випадки. Швидкісна компанія та її директор Леонід Лобойко навіть штатне обслуговування «Хюндаїв» отримують безкоштовно.
Прибыльно или нет, это пусть Лобойко решает, так, допустим. Но э, когда поезда ходят сегодня э, девять процентов населенности, можно без комментариев. Е- есть договор, который заключен э, с У З Ш К и с дорогами, ну, по крайней мере, с Південной залізницей. Э, Ну, пока, честно говоря, никто никому ничего, э, яких э, взаиморасчетов не было. У нас сложились очень сложные отношения с У З Ш К.
Швидкісній компанії поки що, вочевидь, не до фінансових дрібниць. На новозбудованому за мільярд гривень терміналі тут щодня проводять перевірки та ремонт потягів, а ще розморожують.
Да, вот даже поставили теплогенератор.
Теплогенераторы.
Я.
Я так... А вот вон трубы стоят красные.
Красные, вон, с двух сторон. А там
Ну, то спереди стоят, то отогреваете.
А Окрім розморозки, перевіряють струмоприймачі. Протягом двох годин крізь ангар проходять два «Хюндаї». Працює український персонал. Корейські робітники більше керують та курують. Робітники кажуть, кожен потяг оглядають фактично раз на добу. На питання, чого ж вони за таких зусиль регулярно ламаються, просто посміхаються у відповідь.
Пасажирам теж весело.
Заявлялось неоднократно, что триста миллионов долларов всего-навсего стоимость Хюндаев. Нет, на самом деле надо к этому добавить четыре станции, там одна миллиард, все ост-, все остальные там чуть дешевле. Плюс сервисный контракт э, Hyundai на обслуживание. Плюс э, то, что Укрзализныця вложила около двух миллиардов гривен э, в инфраструктуру.
Загалом, за підрахунками експерта організації «Європатруль» В'ячеслава Коновалова, проект Hyundai обійшовся Україні у понад три мільярди гривень прямих витрат. Це без врахування, власне, потягів, адже на них видав кредит корейський банк. Нині про цей кредит говорять так, ніби віддавати його не доведеться.
А железная дорога их купила не за деньги за налогоплательщиков, а за деньги южнокорейского Эксимбанка.
Кредиты брали у корейского банка.
Так отдавать-то нам.
Да там все, ну там все расписано. Но пока в течение пяти лет мы не будем ничего отдавать.
То есть до две тысячи семнадцатого года мы не платим за эти электрички.
Да, совершенно верно. Ну, там какие-то есть запчасти отдельно идут.
Ці колосальні гроші під егідою необхідності високих швидкостей Укрзалізниця витратила на рух, який, власне, швидкісним назвати важко. Адже десяток нових потягів не здатні виправити загальну ситуацію із застарілим на десятки років обладнанням та коліями.
Скоростное движение — это больше двухсот пятидесяти километров в час. То, что у нас, у нас это ускоренное движение. Из двадцати двух тысяч километров железных дорог более или менее ускоренным можно двигаться только на тысяче двухстах километрах.
сто шестьдесят километров в час, извините, у нас на паровозной тяге было движение сто двадцать километров в час. Если вы посмотрите эти старые ГДРовские вагоны, там будет сказано, что скорость сто сорок километров. Значит, а этим вагонам по тридцать, по сорок лет.
За власні кошти три мільярди гривень зараз та два з половиною мільярди через п'ять років Укрзалізниця отримала купу проблем, які сьогодні, без сарказму, героїчно вирішує.
В кратчайшие сроки было все устранено, открыто движение.
Як і проект Hyundai, проект «Міст Кірпи» починався на швидкоруч і в кредит. І гроші за нього Укрзалізниця повертає роками. Так само, як буде повертати кредит корейцям, паралельно компенсуючи низьку наповненість дорогих електропотягів. Та головне, гроші, витрачені на Hyundai, це кредит, який взяли на весілля не надто заможні молодята. Ну, гостей треба і почастувати, і на лімузині покатати. А коли свято скінчиться, то виявиться, що труби тікуть, світла немає, і взагалі хата розвалюється. Погуляли ж, весело.